Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал став вам у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У попередньому циклі відеоуроків зі створення сайту на Joomla чотири ми розробили адаптивний сайт фірми з блогом, портфоліо та завантажили його на хостинг. У цьому відео розглянемо статті. Статті або компонент com_content – це вбудований у Joomla компонент для створення та управління статтями. В основному під статтями мається на увазі основна частина сторінки, що містить текстову та графічну інформацію. Статтю ще можна називати матеріалом, публікацією, постом тощо. Крім тексту та зображення, стаття може містити відео, аудіо, анімацію, модулі та все, що можна відобразити на сайті. По суті, стаття – це універсальна одиниця контенту, за допомогою якої можна відображати різноманітний вміст. У моєму блозі ви знайдете перелік рекомендацій щодо написання статей. А зараз розглянемо сам менеджер статей Joomla. Він знаходиться у розділі «Зміст», «Статті». Для зручності ось цю панельку можна згорнути або розгорнути для спрощення навігації. Ось тут у нас є параметри, про них ми поговоримо у наступних відеоуроках. Тут ми можемо відкрити фільтри, щоб відібрати тільки потрібні нам статті за статусом, категорією, доступом, автором та таке інше. Плюс ось тут є пошук, за допомогою нього можна шукати потрібні вам статті. Можна відсортувати за зростанням або спаданням одного з стовпців потрібні нам матеріали. Також можна їх сортувати, натискаючи отут. А ось ці стовпці можна змінити за допомогою цієї опції. Наприклад, відключити кількість переглядів, дату створення, автора, ай ді або включити все. Також тут є пакетні дії. Наприклад, можна виділити декілька або всі статті і ось тут натиснути «Зняти з публікації». Всі статті будуть автоматично зняті з публікації або навпаки опублікувати їх.
Також тут є можливість додати в обране, в архів, видалити або обрати пакетну обробку та, наприклад, встановити права доступу для всіх статей однакові. Можна перенести або скопіювати статті з однієї категорії у іншу, з категорії ми попрацюємо у наступному відеоуроці, або додати мітки. З мітками ми також будемо працювати, але в наступних відеоуроках. Давайте розглянемо створення статті. Я додам заголовок, якийсь текст. З цим редактором ми працювали у попередньому відеоуроці, можете подивитись, щоб навчитись з ним працювати. Я зберігаю статтю, і якщо я зараз перейду на сайт, то вона ніде не з'явилась. Давайте додамо у наше верхнє меню пункт меню, при натисканні на який буде відображатися ось ця стаття. Переходимо до меню, шукаємо наше меню, створюємо новий пункт меню, обираємо статті. Тут є декілька варіантів. Нас цікавить окрема стаття. Вона виводить окрему статтю. Ось тут ми можемо обрати. Задаємо заголовок пункту меню. Я напишу, наприклад, тест. Оновили та побачили результат. Ось наша стаття. Давайте повернемось до менеджеру статей. Відкриємо редактор нашої статті і розглянемо, які тут є елементи керування. Наприклад, тут можна змінити статус статті. Неопубліковані не відображаються на сайті, але вони є в адмінці і ви можете з ними працювати. Архівні статті можуть відображатись на сайті, якщо ви створили відповідний пункт меню, а статті у кошику вони не відображаються за замовченням ось тут. Щоб їх побачити, треба перейти ось тут у кошик і побачити, які статті є у кошику. Якщо ви виділите всі ці статті, до неї можна ще перейти. Але якщо ви виділите статті і натиснете «Очистити кошик», це видалить статтю назавжди. Далі, ось тут є версії. Тут зберігаються всі версії вашої статті, які є, наприклад, внесли зміни, зберігли, Побачили, що у нас з'явилась нова версія. Тобто, за допомогою версій можна переглядати всі зміни, які були зроблені. Плюс, ось тут можна не тільки переглянути, але й, наприклад, порівняти, щоб подивитись зміни, видалити якусь з версій, або відновити якусь версію, щоб можна з нею було користатись далі. Дуже зручно, якщо ви внесли якісь зміни, але зберегли статтю і вже не можете відмінити ці зміни за допомогою ось цих інструментів у редакторі. Далі, ось тут можна вказати категорію статті. З категоріями статей ми попрацюємо у наступному відеоуроці. Можна зробити статтю обраною. Обрані статті можна окремо виводити в спеціальних пунктах меню або модулях. Також можна назначити права доступу до статей. Про окремо по права доступу ми поговоримо у наступних відеоуроках. Плюс можна задавати мітки, про які ми теж поговоримо у наступних відео. А ось тут ми можемо задавати примітки та примітки для версій, які не будуть відображатись ніде на сайті, але це поле буде відображатися для адміністраторів. Далі. Зображення та посилання. Тут ви можете завантажити зображення для вступного тексту та повного тексту. Наприклад, у вас є сторінка блогу. Ось це, це вступний текст і ось його зображення. А якщо ми переходимо на повну сторінку, то ми бачимо інше зображення, це зображення повного тексту. На сторінці з окремою статтею не видно вступного зображення, але для цієї сторінки є зображення для повного тексту. Треба його обрати. Як працювати з цим віконцем ми розглянули у попередньому відеоуроці, просто завантажуємо зображення та можемо його використовувати. Ми можемо задати альтернативний текст, ми можемо задати підпис, оновлюємо сторінку, ми бачимо наше зображення, ось підпис, а якщо подивитись у коді, то ми для A L T альтернативного підпису побачимо наш альтернативний текст. Це більше для пошукових систем та для систем читання з екрану, для людей з обмеженими можливостями. Далі, ось тут можна задавати посилання.
Давайте я задам, наприклад, ось так, та задам якесь посилання. Зберігаємо, дивимося, що у нас вийшло. Ось у нас з'явилось таке ось посилання. Натискаємо і переходимо за нашим посиланням. Тут можна додати декілька таких посилань. За бажанням можна змінити вікно, в якому відкривається посилання, у модальному, у новому і так далі. Ці опції я майже ніколи не використовую, але знайте, що вони є. Також давайте переглянемо, що трапиться, якщо, наприклад, я зміню категорію блог, збережу, перейду до блогу. Ось тут ми бачимо нашу статтю. Давайте я розіб'ю її на вступний та повний текст. З'явилася кнопочка «Читати далі», але в нас нема зображення. Давайте додамо зображення. Я завантажу щось інше, наприклад, ось це, і оберу його в якості зображення вступного тексту. Ось моє зображення вступного тексту, а ось зображення повного тексту. Йдемо далі. Параметри. Параметрів тут досить багато. Вони перевизначають параметри, які задаються у загальних параметрах компоненту, ось тут. Тобто вони діють за замовченням, якщо вони не змінені, а якщо вони змінені для окремої статті, вони діють на ось цю статтю. Також хочу відмітити, що ці параметри є в налаштуваннях нашого пункту меню. Ось вони. Ці параметри також перевизначають параметри, задані для статті або параметри, задані для всіх статей, але тільки для цього конкретного пункту меню. Не для всіх статей створені пункти меню, тож, якщо створений пункт меню для конкретної статті, можна використовувати ці параметри, щоб наочно показати, як працює перевизначення тих або інших параметрів для статті у самій статті та у пункті меню, давайте переглянемо, наприклад, заголовок. Ось він у нас відображається. Але якщо ми виберемо «Приховати», «Зберегти» та оновимо сторінку, він нікуди не дівся. Чому? Тому що для цієї статті діють параметри пункту меню. Переходимо сюди. Тут у нас теж є заголовок. Якщо ми виберемо «Приховати», Оновлюємо сторінку, його було приховано. Тобто, якщо для якоїсь статті є пункт меню, то використовуємо настройки з цього пункту меню. Давайте подивимось інші налаштування. Я поверну, як було. Наприклад, можна приховати категорію. Ось вона є, оновлюємо, і вже її нема. І ось так можна приховати кожен з цих елементів. Тут вони є. Ось тут, наприклад, в нас є навігація. І щоб приховати ось цю кнопочку, використовуємо навігація приховати. Тобто, за допомогою цих параметрів можна приховувати або відображати ті чи інші елементи статті. Плюс можна переміщати, наприклад, ось тут розміщення інформації про статтю. Ось ця. Тут є над або під. Вибираємо під, і вона перейшла під статтю. Можете попрацювати з цими налаштуваннями, щоб зрозуміти, як все це працює. Ще дуже цікаві параметри. Я знаходжусь в редагуванні статті. Якщо для окремої статті не створений пункт меню, то ось тут є заголовок статті в браузері, і він відображається ось тут, зверху. Якщо я щось сюди додам, то воно не зміниться, бо це є перевизначенням для від пункту меню. Але ось тут у параметрах нема цього пункту меню. Для цього нам треба перейти до вигляд сторінки і назва сторінки в браузері. Додаємо наш заголовок, це є метазаголовок, він важливий для S E O, тому знайте, де його задавати. Якщо ми тут збережемо, оновимо, то побачимо, що ось тут змінився наш заголовок. Я повернувся до редагування статті. Давайте подивимось вкладку «Автор». Якщо я додам сюди якийсь текст, наприклад, такий, збережу, то ось тут в інформації про статтю з'явиться інформація про автора. Можна таким чином додати щось про самого автора. Наступна вкладка Це публікація. Тут ви можете задати початок публікації, кінець публікації та інші дати. Частіше за все я користуюсь ось цим і ось цим. Тут ви можете назначити дату та час публікації, тобто можна публікувати наперед, наприклад, внесли якусь інформацію сьогодні, а дату публікації поставили через два-три дні чи ту, яку вам потрібна. Тобто дату публікації можна редагувати. Вона відображається ось тут. Наприклад, можна змінити її, початок публікації, дату створення змінити. Оновлюємо сторінку і ось змінилось з п'ятнадцятого липня на чотирнадцяте липня. Далі, ось тут можна обрати автора, тобто того, хто відображається ось тут. Для цього у нього повинен бути обліковий запис, плюс вказання автора таким способом дає можливість потім виводити модуль, в якому відображаються статті саме цього автора. Також, як ми вже бачили, ось тут у фільтрі можна фільтрувати статті за автором. Ось тут можна задавати мета-опис, а ключові слова вони вже в коді не виводяться. Це поле осталося з попередніх версій Joomla. Із свого досвіду знаю, що є деякі розширення, які використовують ось ці ключові слова для того, щоб краще розуміти зв'язок між різними статтями на сайті і потім дозволяють вам генерувати список схожих статей. Але для цього на своєму сайті я використовую мітки. З мітками ми попрацюємо у наступних відеоуроках. Якщо ви хочете закрити статтю для індексації від пошукових систем, це більш про S E O, ось тут можна вибрати, наприклад, NoIndex Follow. Різницю між цими параметрами ви можете почитати у довідці пошуковій системі, але за замовченням я рекомендую залишити ось так. Оці поля автор і авторське право, їх ви можете заповнювати, але вони відображаються тільки у коді сторінки. Наприклад, давайте я задам ось такий текст авторського права, збережу, оновлю сторінку. Ніде ось тут воно не задане, але якщо ми подивимось у коді, ось ми побачимо Meta Name Rights, і ось тут вказано текст наших авторських прав. Те ж саме відноситься до автора.
Якщо оновити сторінку, ось тут у нас зміниться автор, а за замовченням, ось тут автор не помінявся. Якщо ось тут нічого не вказано, замість ім'я автора береться ось це значення. Ось воно. Наступна вкладка «Налаштування екрану редагування». Це потрібно тільки тоді, коли ви хочете налаштувати редагування у фронтальній частині сайту, наприклад, не з адмінки, а ось тут. Якщо у користувача є відповідний дозвіл, він побачить ось таку ось кнопочку «Редагувати», перейде та побачить деякі налаштування. Він може відредагувати статтю прямо ось тут, не заходячи в адмінку. Тут ви можете обрати, які з цих вкладок можна відображати у фронтальній частині сайту. Наприклад, можна скрити ось цю вкладку «Метадані». Ось вона є, оновлюємо сторінку, і ось її нема. Тобто, знаєте, де це налаштовується. Також ось тут от є вкладка «Дозволи». Подробніше про дозволи ми поговоримо у наступних відеоуроках, але зараз скажу, ви можете обмежити ті чи інші дії для різних груп користувачів. Тобто можна заборонити незареєстрованим користувачам видаляти, редагувати та змінювати стан статті. А, наприклад, для адміністраторів дозволити все або щось. Якщо у вас є якісь автори, ви можете дати їм дозвіл щось змінювати, а щось не змінювати. На початку відео я казав, що окрім пунктів меню є ще модулі для статей. З самими модулями ми попрацюємо у наступних відеоуроках, але зараз я хочу показати, що ось тут є декілька вбудованих модулів статей. Ось вони. Принцип однаковий для всіх, але судячи з опису, ви можете побачити, що значить той чи інший модуль. Я покажу на прикладі статті «Короткі новини», як це працює. Нам треба задати позицію, про це у наступних відеоуроках. Задаємо заголовок, надаємо призначення, наприклад, тільки на обраних сторінках. Я хочу вивести наш модуль ось тут.
Тому я обираю тільки одну сторінку тест. А далі я вибираю, з якої категорії треба відображати статті, за якими мітками. Я до своєї статті не ставив мітки, але знайте, що це можна фільтрувати, та налаштовую деякі інші параметри. Для кожного модулю вони відрізняються. Натискаємо «Зберегти». І ось тут ми бачимо короткі новини. Можна змінити відображення заголовку, можна вказати кількість статей, можна обрати тільки обрані статті, приховувати тільки обрані статті, показувати вступний текст, не показувати вступний текст. Тобто налаштувати так, як вам хочеться. Наприклад, найпопулярніші статті теж оберу збоку, тільки на обраних сторінках, тільки на тестовій сторінці. Збережу і побачу ось такий список найпопулярніших статей за кількістю переглядів. Можна натиснути та перейти на потрібну нам сторіночку. У наступному відеоуроці ми поговоримо про категорії Joomla, розглянемо, як їх можна створювати та налаштовувати. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і поділитись ним із своїми друзями. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!